Вавилон з давніх давен є уособленням розпусти, поклоніння царям, окультизму, збагачення, насильства, вбивства, поєднання з цим світом і всякого нечестя. Однак святі та пророки, такі як Даніїл, перемагали релігію Вавилону і підкоряли безбожних царів, деспотів, вірі в істинного Бога. Коли Навуходоносор, цар Вавилона, взяв облогу і захопив Єрусалим, він полонив і відвів у Вавилон знатних юнаків, серед яких був і пророк Даніїл із трьома своїми друзями. Метою царя було занурити віруючих хлопців у язичницьку сатанинську релігію Вавилона і зробити їх своїми слугами. Їх навчали поклонінню і служінню правителю і богам Вавилона, а також чаклунству та заклинанням, передбаченню майбутнього та ще багато чому іншому. Жорстокість тиранів відома сьогодні кожному у двадцять першому столітті. Життя підданих нічого не варте в очах государя. Також і деспоту Вавилона нічого не варто було наказати побити безліч своїх підданих. Будь це найшляхетніші і найпотрібніші люди у своїй власній державі. Тому нічого дивного, коли схвильований сновидінням цар, палаючи нетерпінням дізнатися, як зміст, так і його значення, погрожує ворожбитам і тайновидцям розсіченням їх на шматки і перетворенням їхніх осель на руїни, за те, що вони не могли вгадати змісту сну.